А перед початком цього відео хочу нагадати вам, що у мене є Патреон. На ньому ви можете донатити по різній кількості грошей на місяць, і, відповідно, вам будуть доступні відео в ранньому доступі, бекстейджі, навіть там якийсь мій мерч, чашка та футболка з надписом «Заїбала сучасна культура». Цікавий факт. <laughs> Коротше, ще один прикол перед початком відео, знову ж таки. Я цей сценарій для цього відео, яке ви зараз прям дивитесь, от це «Демократія не ліберальна», написав ще дописав ще 21 березня о 22:40. Ну, неважливо, що о 22:40, важливо, що це 21 березня. А на моєму каналі ви його бачите аж 23-го. Або якщо підписані на Патреон, 19-го, відповідно. Квітня. Тобто, типу, місяць пройшов. Капець. А тепер починаємо. Всім привіт! Ви думали про те, що демократія – це не ліберальний режим? А, ви взагалі не знаєте ні що таке демократія, ні що таке лібералізм? Чи не розумієте, чому ця демократія має бути ліберальною? Зараз поясню. Почнемо з першого. Що таке демократія? Демократія зародилася в стародавній Греції. Відомий, мені здається, факт, що демократія походить від слів демос, народ та кратос – влада, тобто народовладдя. Суспільство при демократії здійснює владу, колективно приймаючи рішення в інтересах усіх громадян, щоб досягти загального блага. Безумовно, крім технічної частини виборів, для демократії ще необхідна свобода слова та вільного вираження будь-якої позиції.
Артем, ну і де ти таке бачив? В Білорусі, Україні чи Росії? Може, в Китаї, Північній Кореї та Еритреї? Чи хоча б в Америці, Данії та Швеції?
Чувак, я ж і не казав, що це не утопія. Так, важливо розуміти, що будь-який політичний режим – це утопія. І в цьому немає нічого поганого, це просто факт. З найочевиднішого моя улюблена анархія, яка наразі неможлива просто через психологію більшості людей. Але і такі режими, як демократія чи плутократія, насправді теж утопія.
Вау!
Ага, прикинь.
Ну, добре, продовжуй свою теоретичну частину.
<laughs> Дякую. Що ж, фактично у таких країнах, як Америка, все не так погано зі свободою слова та вільного вираження думок. Але у них двопартійна система, в якій дуже багато мінусів. Фактично, на даний момент можна зробити приблизно таку таблицю. Я трохи подвинусь, щоб було де її розміщувати на монтажі. Артем, на монтажі подякуй мені. Тож, демократи, лібералізм та прогрес. Республіканці – консерватизм та традиції. Демократи – підтримка тих, хто потребує цієї підтримки. Республіканці – реалізація більш здатних людей. Демократи в більшості своїй атеїсти, республіканці – християни. Демократи виступають за великі податки для багатих та корпорацій, а республіканці за малі податки для всіх.
Демократи за доступну для всіх медицину, а республіканці ж за можливість вибору клініки від рівня зарплати. Тобто більше заробляєш, більш гарну клініку собі можеш дозволити. У нас, до речі, в Україні це якось більш-менш середнє між двома цими рішеннями, в тому плані, що у нас є і державні клініки, і приватні. Тобто, якщо ти багато заробляєш, іди в приватну, але при цьому держава тобі теж може щось там вилікувати в державній клініці. Ну, ви знаєте. Демократи за більш суворе регулювання продажу та володіння зброєю. Республіканці ж за вільне володіння та носіння зброї. Демократи за зелену енергетику, а республіканці за нафту та газ. Демократи за більшу автономію штатів, що мене дуже здивувало, мені здавалося, що республіканці за більшу автономію штатів, але окей. Демократи за більшу автономію штатів, республіканці за більшу роль федеральної влади. Демократи за легалізацію нелегальних іммігрантів і взагалі за більш просту міграційну політику, а республіканці за суворішу міграційну політику. До речі, дякую за частину цієї таблиці GPT-чату. А ми...
Ага, а що як я підтримую частину позицій однієї партії, а частину іншої?
Не перебивай, я якраз починав про це казати. Дійсно, я і сам не можу повністю погодитись з одної з партій. Саме тут ми переходимо до прикладу України. У нас, на відміну від Америки, зі свободою слова та чесністю виборів, м'яко кажучи, проблемки. Але є різноманіття партій. Так от, саме це різноманіття партій дає можливість обрати саме ту партію, яка буде поєднувати найкраще від, наприклад, цих обох партій. Тобто, наприклад, що б я обрав? Доступна медицина від демократів, вільне володіння зброєю від республіканців та поєднає підтримку бідних з можливістю стати багатими, тобто поєднає позицію демократів та позицію республіканців. Також можуть бути запропоновані десятки різних поєднань. Фух, а довга частина вийшла. Тепер переходимо до того, чим є лібералізм. А тут все простіше. Liberty буквально перекладається з англійської як свобода. Основні тези я б виділив такі. Лібералізм каже, що кожна людина має бути свободною від утисків та має право вільно розвивати свій потенціал. Це включає право на свободу слова, віросповідання, зброї, виборів, праці, власності та інші права, які гарантують особисту свободу та незалежність. Обожнюю. Більше свободи, менше ролі держави. Кайф просто. Ідеальний просто ідеологія. Ідемо далі.
Ринок є найкращим регулятором економіки, а державне втручання в економіку має бути мінімальним, та держава має не здійснювати заходів, що перешкоджають конкуренції. Ринок має бути свободним та регулюватись попитом та пропозиціями. Це означає, що уряд повинен обмежити своє втручання в економіку. Ліберали, давайте так, ми підтримуємо ідею приватної власності, конкуренції та підприємства. Моє улюблене, мабуть, кожна людина має бути рівною перед законом. Незалежно від соціального статусу, релігії, національності, кольору шкіри та інших факторів, всі повинні мати рівні права та можливості. Ніхто не повинен бути підданий відмінному від інших правовому статусу. Права мають бути захищені державою та не можуть бути порушені ніким, включаючи уряд. І ще дещо круто. На відміну від більшості ідеологій та, до речі, релігій, лібералізм толерантно ставиться до цих самих ідеологій та релігій. Навіть якщо ти фашист, нацист, імперіаліст, велкам до здорового діалогу та існування в суспільстві. Що ж, мабуть, ви вже самі побачили різницю. Мабуть, найочевидніша річ, бо різниця навіть в елементарних знаннях людей, навіть не поглиблених в тему. При політичному режимі демократії на виборах президента він обирається рішенням більшості, а ідеологія лібералізму ж каже про те, що має бути приділена рівна увага не більшості, а абсолютно всім, навіть меншості. Ну або ж у відсутності влади як такої, як, наприклад, моя улюблена анархія.
Чого ж ти її так любиш? У мене про це, до речі, на каналі відос вже був, якщо цікаво, можеш подивитися, там вже напишеш, якщо питання якісь залишаться. Добре, а я тут поки, до речі, нагуглив цитату Маркузе з приводу анархії. Свобода вибору пана не скасовує існування панів та рабів. Анархія теж не ліберальна виходить.
Слухай, так, я чув цю цитату, але немає сенсу знімати відос про те, що демократія не анархічна. Ну, це ж очевидно. І взагалі, демократія існувала навіть в суспільствах, де, наприклад, були раби. Просто голосувати могли не всі. В принципі, як і зараз, люди до 18 років, не громадяни тощо. Але це теж була демократія. Що ж я вам можу сказати, я дочитав сценарій, не знаю. Треба, мабуть, вже казати до побачення, люди, все таке. Угу. Підписуйтесь на канал, Патреон, ставте лайки. До речі, якщо ви дивитесь це відео на Ютубі, то я вже 1,5 доби як не в Україні, до речі, так. Записую я це відео завчасно, але якщо ви дивитесь на Ютубі от 23 числа, то я вже в Голландії. І, до речі, через місяць вийде звідти влог і взагалі з багатьох країн Європи. Не знаю, що сказати. До побачення, удачі всім і все таке. Goodbye.
Это наш молодежный бунт. Под бой барабанов мы несем в гробу патриотизм, национализм, нацизм, расизм, фашизм и прочий долбоебизм. Всех этих гопников, пацанчиков, конченых, живущих по понятиям, задроченных райончиках. Весь этот сраный шансон.